Всім хай, це прода серіалу "Обери, будь ласка", восьма або дев'ята серія. Ну, коротше, я вже заплуталась. Sorry. А, до речі, так як нас вже половина із 100, то додивляйтесь до кінця цього відео, і я трошечки спалю своє обличчя. Погнали! Коротше, візьму в айпаді посижу. Ой. В комп'ютері. Як мене всі бісять. Вроді би воно на цьому вибач. А, ти хто такий взагалі? Я друг твоєї подруги. В смислі подруги? Якої подруги? А, ой, сестри точніше. Да, от сестри, сестри. Ну ок, і що з цього? Можна пройти? Ну, йди. А де її кімната? А, прямо і потім можеш повернути і спригнути з балкона. Ну, це якщо хочеш. Так взагалі йди тільки прямо. Ну ти з юмором. Да, я така. Все, давай йди. Угу. Боже, як мене все бісить, потрібно перевдягнутись. І у мене настрій стане у 100% краще. Все, все заспокоїлись, все круто, все кльово. Все, перевдягаємось. Так, де моя домашка? А от вона. Так, зараз перевдягнуся. Поліна. А, ти що, взагалі здурів чи що? Ой, вибач, будь ласка. Взагалі дебіл, стукати не вчили. Дурак. Сьогодні день весь насмарку. Супер, перший день називається клас. Більше взагалі не хочу ніколи і нікуди ходити. Задовбало. Це просто якийсь жах, серйозно. Стараюсь відволіктися, почитати. Хоча б книга цікава.
А, блін. Я її тільки що побачив без одягу. Який жах.
Може, все-таки попробувати з нею поговорити? Да, я щось вже догадуюсь, що вона мене точно пошле. Фух, фух, фух. Була не була. Так-так-так. Боже, да хто такий там знову? Хто? Це я. Що? Ти ще не пішов? Що тобі від мене треба взагалі? Ну, давай поговоримо. Капець. Ну давай. Про що ти побачив без одягу? Я знаю, супер, ти мені Америку не відкрив. Давай, по-перше, думаємо, що це буде наш секрет. Давай, я згодна з цим. По-друге, як обіцяла, буде.